Повторяйте, не забувайте та закон не зневажайте. Саме під такою назвою відбувся театралізований урок з безпеки дорожнього руху у початковій школі номер дев'ять. Захід зібрав близько сотні учнів з другого по четвертий класи. Школярі отримували знання не від серйозних людей в погонах, а переглянули виступ команди переможця обласного конкурсу юних інспекторів дорожнього руху «Екстремали». Вони відтворили різні типові ситуації, в які потрапляють діти, якщо не дотримуються дорожньої грамоти.
Потрібно починати все змалку. Ми повинні привчати дітей до того, що як вони повинні себе поводити на дорозі, і ми повинні в першу чергу це розказувати молодшим дітям.
Також були пісні, вікторини і живі образи світлофора та зебри. Інспектори ДАІ сподіваються, зустріч дисциплінує юних пішоходів, адже й досі факти Д Т П за участю школярів не рідкість.
Констатуємо факти дитячого травматизму, дорожньо-транспортних пригод з участю дітей. Оскільки є така статистика, то ми маємо акцентувати увагу і працювати на профілактику дитячого травматизму. Зараз в області понад тридцять дітей травмувалися на дорозі і четверо дітей загинуло із тридцяти дорожньо-транспортних пригод, які трапилися в області.
Такі ж театралізовані зустрічі, кажуть, в ДАІ, пройдуть і в інших навчальних закладах міста.